Насправді ви дуже сильно недооцінюєте роль бар'єру першого входження. Якщо ми говоримо про майже будь-яку сферу, куди б ви не подивились, погані звички, коли ви його перетинаєте, тоді значно легше вступити в залежність. І про нього потрібно, до речі, пам'ятати, і про його роль, про вплив, там, наприклад, коли легалізована та чи інша подія, чи ні, чи є це нормою серед ваших друзів, оскільки більша частина людей, що починають, за моїми особистими якимись спостереженнями, це два типи людей. Тоді, коли вони хочуть або щось заглушити, або тоді, коли вони починають це робити частіше за все в компанії разом з усіма. А також це дуже крутий маркетинговий прийом, який використовується повсякчас. А, і ще моє головне завдання — зробити так, щоб ви як клієнт першу цигарку або ж вперше дозу, і тоді ви вже можете на це підсісти. Завжди варто зробити так, щоб людина вперше спробувала купити щось в кав'ярні, купити щось на сайті, будь-де і будь-як. Цей принцип працює і на ваше життя. Найстрашніше — це підійти до людини та заговорити вперше, вперше змінити роботу, вперше на неї піти. І те, наскільки сильно це впливає на кожного з нас, і те, наскільки ми в змозі та здатні взагалі робити перші кроки, це просто зачаровує. Ну, особисто мене, <laughs> як мінімум.